Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ви продовжите дослідження задач на знаходження невідомих за двома різницями, змінивши однакову величину. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями і працюємо у підручнику на сторінці двадцять сім двадцять вісім. У своїх робочих зошитах запишіть сьогоднішню дату «Класна робота». Запишіть число відповідь до задачі. Уважно послухайте умову задачі. Сашко купив чотири тістечка, а Оленка два тістечка за однаковою ціною. Якою є ціна тістечка, якщо Сашко заплатив сімдесят дві гривні? Отже, що цікавого ви помітили в цій задачі? У цій задачі є зайве числове дане, а саме два тістечка. Чому два тістечка, які купила Оленка, є зайвими? Тому що запитання задачі: яка ціна тістечка, якщо Сашко заплатив за свої тістечка сімдесят дві гривні? Отже, нам необхідно сімдесят два поділити на чотири, і ми отримаємо вісімнадцять гривень. Пропишіть цю відповідь каліграфічно до кінця рядочка. А ми продовжуємо досліджувати задачі, і в першому завданні нам необхідно скласти задачі за короткими записами. Отже, уважно розгляньте короткий запис до першої задачі. Маємо три взаємопов'язані величини – продуктивність праці, час роботи та загальний виробіток, і два випадки. Одна величина, тобто продуктивність праці, є однаковою. Для другої величини часу роботи дано два числових значення, а для третього, для третьої величини дано різницеве відношення. Отже, подумайте, якою може бути умова задачі. А вона може бути такою. Два майстри працювали з однаковою продуктивністю. Перший майстер за п'ять годин зробив на шістнадцять машинок менше, ніж другий за сім годин. Скільки машинок зібрав кожен майстер окремо? Отже, що означає число п'ять у задачі? Це час роботи першого майстра. Що означає число сім? Це час роботи другого майстра сім годин. Що означає на шістнадцять менше? Це означає, що перший майстер виготовив на шістнадцять менше машинок. За умовою нам відомо, що продуктивність праці двох майстрів однакова.
Отже, ми бачимо, що в нас є однакова величина, і ключем до розв'язання цієї задачі буде знаходження однакової величини. А знаходити однакову величину будемо за двома різницями, тому що першу різницю ми вже знаємо. Отже, знайдемо різницю другої величини часу роботи. Для цього нам необхідно сім відняти п'ять, і ми отримаємо дві години. Отже, перший майстер на дві години менше працював, ніж другий. Тепер дізнаємося про однакову величину. Продуктивність праці будемо знаходити дією ділення. Ми шістнадцять поділимо на два, отримаємо вісім штук. вісім машинок виготовляли майстри щогодини. Тепер можемо дати відповідь на головне питання задачі, скільки машинок зібрав кожен майстер окремо. Отже, за одну годину перший майстер збирає вісім машинки, машинок, він працює п'ять годин. Отже, нам необхідно вісім помножити на п'ять, ми отримаємо сорок штук машинок. Виготовляє перший майстер. Другий майстер працював сім годин. Отже, нам треба вісім помножити на сім, отримаємо п'ятдесят шість штук машинок. Отже, відповідь: перший майстер зібрав сорок машинок, а другий п'ятдесят шість машинок. Розглянемо умову другої задачі. Порівняйте умови двох задач і подумайте, що змінилося. У другій задачі час роботи став однаковий, а для продуктивності праці маємо два значення. Подумайте, якою може бути умова. Отже, умова може бути такою. Два майстри працювали однаковий час. Перший майстер за годину збирає п'ять машинок, а другий сім машинок. Скільки машинок зібрав кожен майстер окремо, якщо перший зібрав на шістнадцять машинок менше? Отже, бачимо, що в нас також дано різницеве відношення загального виробітку. Отже, для розв'язання цієї задачі треба знати два різницевих відношення двох величин. Перше ми знаємо, а для продуктивності праці дано два значення, тому будемо іскати різницю першої величини. Отже, сім віднімаємо п'ять, отримаємо дві штуки, тобто дві машинки. На дві машинки менше виготовляє перший майстер. Далі дізнаємося про однакову величину, про час роботи. Для цього ми, щоб знайти час роботи, нам необхідно загальний виробіток поділити на продуктивність праці. шістнадцять ділимо на два, отримаємо вісім годин. Щодня працювали кожен майстер. А тепер дізнаємося відповідь на головне питання задачі. Скільки машинок зібрав кожен майстер окремо. Отже, перший збирав п'ять машинок і працював вісім годин. Отже, вісім множимо на п'ять, отримаємо сорок. І другий виробляв сім машинок, працював вісім годин. вісім множимо на сім, отримаємо п'ятдесят шість машинок. Відповідь: перший майстер зібрав сорок машинок, а другий п'ятдесят шість машинок. Отже, ще раз зіставимо короткі записи задачі першої і другої. В цих задачах містяться ті самі величини: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Також ті самі ключові слова: перший майстер, другий майстер. В обох задачах однакові числові дані різ-, різницевого відношення загального виробітку, тобто на шістнадцять машинок менше. Але в першій задачі числа п'ять і сім стосуються часу роботи, а в задачі другій стосуються продуктивності праці. В них, в цих задачах, різні однакові величини. В першій задачі однакова величина – це продуктивність праці, а у другій задачі – це час роботи. Попри визначені відмінності, обидві задачі містять однакову величину. Дано різницеве відношення значень загальної величини для обох випадків. Для третьої величини дано два числові значення. За своєю структурою задачу так само віднесемо до задач на знаходження невідомих за двома різницями. Оскільки ця задача містить однакову величину, то ключ до її розв'язування можна шукати через знаходження її значення. Яким способом в цій задачі ми шукали однакову величину? Так, оскільки в умові дано різницеве відношення загальних величин для обох випадків, то однакову величину ми шукали так само, як і у першій задачі, за двома різницями. А тепер зіставимо розв'язання першої задачі і другої. Бачимо, що арифметичні дії ті самі, але різні пояснення. Хоч все одно першою дією знаходимо другу різницю. І це дія віднімання. Другою дією знаходимо однакову величину. Третьою та четвертою діями відповідаємо на запитання задачі. Отже, незважаючи на те, що є однаковою величиною або величина одиниці виміру, чи кількість або час, план розв'язування задач один той самий. Якщо ми в другій задачі змінимо величини, тобто, наприклад, буде ціна, кількість, вартість, то ми вже знаємо, що зміна величин задачі не вплине на розв'язання. Необхідно буде тільки змінити пояснення в дужках і за дужками.
Отже, ще раз повторимо істотні ознаки цих задач. Це три взаємопов'язані величини, два випадки, кількість або час є однаковою для обох випадків, для величини одиниці виміру дано два числові значення, обидва значення загальної величини є шуканими, але дано їх різницю. Отже, ще раз узагальнимо план розв'язування цих задач. Знаходжу дією віднімання різницю, другу різницю поданих числових значень однієї з величин. Другою дією знаходжу діленням двох різниць значення однакової величини одиниці виміру. Далі відповідаю на перше питання задачі і відповідаю на друге питання задачі. Розв'яжемо наступну задачу. Добова норма їжі для шиншили становить п'ять грамів фруктів і двадцять грамів овочів. Шиншилам дали фруктів на сто двадцять гривень грам менше, ніж овочів. Скільки грамів фруктів і скільки грамів овочів дали шиншилам? Тисніть відео на паузу та прочитайте умову ще раз. Отже, ця задача про шиншил і їхню норму годування. Отже, чим годували шиншил? Овочами та фруктами. Скільки фруктів дали шиншилам? п'ять грамів фруктів, а овочів двадцять грамів. Нам відомо, що шиншилам дали на сто двадцять грамів менше фруктів, ніж овочів. Отже, взаємопов'язані величини будуть маса однієї порції, кількість шиншил та загальна маса їжі. Отже, в одній порції фруктів п'ять грамів та двадцять овочів. Фруктів дали на сто двадцять грамів менше. За умовою ми розуміємо, що шиншил була однакова кількість. Нам треба дізнатися, скільки грамів фруктів і скільки грамів овочів дали шиншилам. Отже, запишіть слово задача в себе в зошиті та перепишіть коротку умову. За можливістю розв'яжіть задачу самостійно. Отже, однакову величину будемо шукати за двома різницями. Різницеве відношення першої величини відомо, дізнаємося різницю другої величини. Тобто двадцять віднімаємо п'ять, отримуємо п'ятнадцять грамів. Це різниця в порціях. Далі шукаємо однакову величину. Для цього ми першу різницю сто двадцять ділимо на другу різницю п'ятнадцять. Отримаємо вісім шиншил. Це кількість шиншил. Далі відповідаємо на питання перше задачі.
Дізнаємося, скільки грамів фруктів дали шиншилам. Для цього ми п'ять грамів множимо на вісім шиншил, отримаємо сорок грамів фруктів. І так само двадцять множимо на вісім, отримаємо сто шістдесят грамів. Отже, шиншилі, шиншилам дали сорок грамів фруктів і сто шістдесят грамів овочів. Рухаємося далі. Розгляньте уважно записи виразів кожного стовпчика та знайдіть закономірність. Подумайте, як буде змінюватися значення частки в кожному стовпчику. Та перевірте свої відповіді обчисленням. Отже, розглянемо перший стовпчик. У ньому змінюються ділені. Змінюються на два. Різницеве відношення між діленими дорівнює дільнику. Тобто вони збільшуються на два. Тому у значенні частки будуть змінюватись одиниці, тобто збільшуватися на один. Достатньо обчислити значення першої частки. чотири тисячі триста двадцять два поділити на два ми отримаємо дві тисячі сто шістдесят один. А значення інших часток можна використати, використовуючи визначену закономірність. Отже, чотири тисячі триста двадцять чотири поділити на два ми отримаємо дві тисячі сто шістдесят два. І останній вираз чотири тисячі триста двадцять шість поділити на два ми отримаємо дві тисячі сто шістдесят три. Розглянемо другий стовпчик. У другому стовпчику ділені зменшуються на три, тому значення частки будуть зменшуватися на один. три тисячі ділимо на три, отримаємо тисячу, дві тисячі дев'яносто сім ділимо на три, отримаємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять, і дві тисячі дев'яносто чотири ділимо на три, отримаємо дев'ятсот дев'яносто вісім. Розглянемо третій стовпчик. У третьому стовпчику ділені збільшуються. У два рази збільшуються порівняно з попереднім. Тому значення частки будуть так само збільшуватися у два рази. Отже, п'ятсот тридцять поділити на п'ять, сто шість збільшимо у два рази. Отримаємо двісті дванадцять. Та двісті дванадцять збільшимо у два рази, отримаємо чотириста двадцять чотири. Рухаємося далі. У наступному завданні нам необхідно замінити складені іменовані числа простими іменованими. Отже, зараз у своїх зошитах запишіть слово завдання і виконайте його самостійно. Отже, перевіримо. три тонни, чотири центнери, два кілограми перетворюємо в кілограми. Отже, пам'ятаємо, що в одній тоні тисяча кілограмів. Отже, маємо три тисячі кілограмів, один центнер – це сто кілограмів, отже, чотириста кілограмів і два кілограми. Разом три тисячі чотириста двадцять кілограмів. Далі дві доби, шість годин тридцять п'ять хвилин. Пригадуємо, що в одній добі двадцять чотири години. В одній годині шістдесят хвилин. Отже, добу переведемо в хвилини. Тобто одну добу двадцять чотири години помножимо на шістдесят. Отримаємо тисячу чотириста сорок. Це за одну добу. А за дві доби отримаємо дві тисячі вісімсот вісімдесят хвилин. шість годин переведемо в хвилини. Треба шість помножити на шістдесят. Отримаємо триста шістдесят. Отже, додаємо тисячу чотириста сорок, вибачте, дві тисячі вісімсот вісімдесят, це дві доби. Додаємо триста шістдесят хвилин, додаємо тридцять п'ять хвилин і разом ми отримаємо три тисячі двісті сімдесят п'ять хвилин. Далі п'ять кілометрів, чотири метри, два дециметри та шість сантиметрів. Пригадуємо, в одному кілометрі тисяча метрів, а в одному метрі сто сантиметрів. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки кі-, е, сантиметрів кілометрів, нам треба тисячу помножити на сто. Отримаємо десять тисяч сантим-, сантиметрів. Отже, в нас п'ять кілометрів – це п'ятдесят тисяч сантиметрів. чотири метри – це чотириста сантиметрів, два дециметри – це двадцять дециметрів і шість децим-, сантиметрів. Складаємо все разом, отримаємо п'ятдесят, п'ятсот тисяч чотириста двадцять шість сантиметрів. І перетворимо п'ятдесят вісім гривень п'ять копійок на копійки. Отже, пригадаємо, що в одній гривні сто копійок, у нас п'ятдесят вісім гривень, значить п'ять тисяч вісімсот копійок, та ще п'ять отримаємо п'ять тисяч вісімсот п'ять копійок. І виконаємо останнє завдання на сьогодні, знайдемо хоча б один розв'язок кожної нерівності. І так, записуємо у зошиті слово завдання і переписуємо першу нерівність. вісімсот помножити на х менше, ніж чотири тисячі вісімсот. Пригадуємо, щоб розв'язати нерівність, нам необхідно звести її до рівняння. Отже, перетворюємо нерівність на рівняння. Отримаємо вісімсот помножити на х дорівнює чотири тисячі вісімсот. Отже, в нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, ділимо чотири тисячі вісімсот на вісімсот, отримаємо шість. Далі Дивимося на нашу нерівність і повинні ми зробити висновок. Ліва частина в нас повинна бути меншою, ніж права. А ми знаємо, якщо один із множників зменшується, то і результат лівої частини буде зменшуватися. Отже, нам значення х підходять всі числа менші, ніж шість. Наприклад, п'ять. вісімсот множимо на п'ять менше, ніж чотири тисячі вісімсот. Перевіримо. вісімсот помножити на п'ять отримаємо чотири тисячі, а чотири тисячі менше, ніж чотири тисячі вісімсот. Далі відео тисніть на паузу і наступні дві нерівності розв'яжіть самостійно. Це було останнє завдання на сьогодні, тож наш урок завершено. Дякую за увагу.